Іноді здається, що все навколо наче опирається – люди, обставини, навіть сам час, а всередині накопичується втома. Якщо вам це знайоме, тоді дана медитація саме те, що вам треба. У цій практиці ви зможете вибірково покращити своє життя, м'яко підправивши полотно вашої долі там, де це дозволено. Підпишіться на мій канал, і ми починаємо медитацію. Займіть зручне для вас положення, в якому ви зможете комфортно медитувати та при цьому не заснути. Заплющуючи очі, ви можете помітити, як ваш розум вже почав несвідомо занурюватися у медитативний стан. Дозвольте своєму розуму відволіктися від будь-яких думок та зосередьте увагу на диханні. Зробіть глибокий вдих і відчуйте, як свіже повітря надходить у легені. Затримайте подих на мить, відчувши, як повітря стає теплішим, та повільно видихніть, продовжуючи споглядати за процесом дихання. Ви відчуваєте, як у вашій свідомості зникають всі емоції, переживання та враження. Вони, немов повітряні бульбашки, відлітають вдалину, розчиняючись у неосяжній безмежності цієї медитації. Почуття умиротворення пульсує та розтікається в межах вашого тіла. У міру сповільнення та поступового припинення розумових процесів ви відчуваєте, як ваше тіло глибинно розслабляється.
Ви помічаєте, що з кожним вдихом та видихом ваше тіло все більше заспокоюється і звільняється від напруги. Починаючи від стоп і закінчуючи головою, ви відчуваєте, як кожна частина вашого тіла, кожен м'яз, кожна клітина розслабляється та занурюється у приємну тишу. Ваша свідомість стає ясною, як непорушне дзеркало, віддзеркалюючи лише безмежний спокій. З кожним вдихом ви все глибше занурюєтесь у свій внутрішній світ, відчуваючи власні вібрації від своєї рідної енергії, яка циркулює всередині вас та сповнює теплом, наче ніжно тримає вас в обіймах. А зараз уявіть, як ви на рівні тонкого плану переноситеся своєю енергетикою в простір так званих хронік Акаші, де зберігається інформація про все – минуле, теперішнє і можливі варіанти майбутнього. Це не бібліотека у звичайному розумінні, радше інформаційне поле, що реагує на ваш намір. Прямо цієї секунди ви силою думки опиняєтеся саме в інформаційному полі хронік Акаші. І на рівні енергетики спершу просто адаптуєтеся та спостерігаєте за цим простором і за своїми першими відчуттями.
Далі, знаходячись в цьому просторі, подумки зробіть запит на демонстрацію вашого поточного життєвого шляху. В певний момент перед вами з'являється образ полотна вашої долі. Воно не потребує чіткого образу, достатньо відчуття, що полотно перед вами, і воно повністю з'єднане з вашим життям. Це енергетична структура, у якій зібрано все, що ви прожили, все, що досі впливає на вас, і те, що ще тільки готується проявитись в найближчому майбутньому. В цьому просторі десь поряд також знаходяться силуети хранителів хронік. Привітайте їх і попросіть відкрити вам лише ті ділянки полотна вашої долі, з якими зараз дозволено працювати, тобто без порушення гармонії життєвого шляху, лише те, що можна м'яко покращити, трансформувати або відпустити. Попросіть їх про це. Відчуйте, як на полотні починають підсвічуватись певні місця, можливо, як тепло, світлові пульсації чи просто внутрішнє відчуття. Це все фрагменти минулих досвідів, незавершених реакцій, давніх зобов'язань чи болю, який ви вже переросли, але відбиток ще залишився у вашій енергетиці, як і якісь поточні ситуативні обставини у вашому житті, ну і нарешті деякі майбутні небажані події, які жодним чином не пов'язані із кармічними випробуваннями, але які цілком можна і варто усунути ще до їхнього настання. Отже, підсвітилося все, що можна і варто наразі виправити. Достатньо прямо зараз охопити своїм внутрішнім поглядом всі ці фрагменти, а у разі, якщо ви нічого не помітите, ваша підсвідомість зможе самостійно считати все на рівні тонкого плану.
А тепер накажіть всьому підсвіченому, що заважає вашому шляху або потребує пом'якшення, прямо цієї секунди почати трансформуватися у чисту енергію благополучно завершеного досвіду, без втрат, без шкоди, без негативу. Намір простий – усунення і відпущення всього зайвого з минулого і теперішнього, як і благотворна трансформація і м'яке пом'якшення вашої майбутньої долі, зберігаючи гармонію згідно вищому плану вашої душі на життя. Силою думки сукупно запустіть всі ці благотворні зміни. Наразі тоненькі потоки світлої енергії Акаші м'яко проникають в ці місця. Світло саме знайде шлях туди, де потрібно зняти напругу, розчинити стару програму, переписати заблокований досвід у форму мудрості тощо. Просто спостерігайте деякий час на рівні енергетики і відчуттів, як полотно вашої долі оновлюється, візерунки світлішають, потік часу ніби вирівнюється, життєві події отримують новий порядок, у якому вам легше дихати і рухатися вперед.
Добре, далі повторно охопіть внутрішнім поглядом полотно вашої долі і перевірте, чи залишилися якісь невирішені проблеми з числа тих, що дозволено вирішити тут і зараз, а також всі вторинні моменти, які можна було б прибрати, такі як чужі нав'язані рішення і погляди, фрагменти колективних програм, що колись вплелися у ваше поле і впливають на ваші думки, рішення і дії, заважаючи проходити свій істинний шлях. Нехай все це прямо зараз підсвітиться. Попросіть енергію трансформації Акаші обережно відокремити ці зайві вузли та павутиння від ваших власних ниток долі. Відчуйте, як починає звільнятися простір. Місце, де раніше були тіні чужих сценаріїв, відтепер наповнюється вашим власним світлом, вашою правдою, вашим тоном буття. Далі попросіть енергію Акаші проникнути у фрагменти минулого, де залишилися певні подряпини, такі собі шрами в пам'яті душі через певні пережиті колись сильні негативні емоційні потрясіння. Нехай ці сліди заповняться енергією Акаші, наче бальзамом для душі, і всіляко зціляться, забираючи ваш притуплений біль, ледь помітний десь там в глибині, до якого ви, можливо, встигли звикнути і не помічали довгий час. Нехай із зціленням всіх цих спогадів настане довгоочікуване полегшення, внутрішня свобода і душевна радість, тоді як кожна нитка у полотні життя тим часом вплітається в гармонійний візерунок, що служить вашій цілісності.
А тепер попросіть хранителів хронік внести у полотно благословенний символ гармонії. Він буде діяти у якості печатки, що узгоджує та закріплює новий порядок енергії вашого життєвого шляху. Попросіть хранителів хронік закріпити і ухвалити нову структуру полотна вашої долі для подальшої інтеграції у ваше реальне земне життя. Коли щось залишилось неясним або не відкрилося, це природно, адже є процеси і моменти, які поки що не можуть бути змінені, але вже зараз починають вирівнюватися м'яко і поступово. Достатньо дозволити цьому відбуватися у своєму темпі, відпустивши зайвий контроль. Подякуйте хранителям і власній душі. Полотно долі поступово згортається, але його новий код залишається активним у вашій енергетиці. Тепер перенесіться своєю ментальною присутністю назад у тіло в момент тут і зараз. І за кілька секунд ви можете розплющити очі. Працюйте з цією медитацією щодня протягом одного тижня, і тоді ваше сьогодення та майбутнє неодмінно покращаться. Якщо дана медитація сподобалася, будь ласка, підпишіться і напишіть в коментарях про щойно отриманий досвід, про те, що вам вдалося побачити або відчути. Бажаю вам гарного дня!